Дивіться в сьогоднішньому відео: син зрадниці Таїсії Повалій виправдав війну в Україні та спробував маніпулювати смертю героїні Шури Рязанцевої. Крім цього, Євген Клопотенко відверто пояснив, чому не пішов воювати. Також Валюха зі Сватів видала маячню про Україну та колег, які засудили війну. Це Марс та зірки. Поїхали! Син співачки-зрадниці Таїсії Повалій Денис виправдав повномасштабне вторгнення Росії, заявивши, що росіяни не на рівному місці прийшли вбивати українців. сорокарічний емігрант вважає, що восьмирічна війна на Донбасі якимось чином призвела до того, що окупанти вдерлися в чужу країну ще на кількох напрямках. Ба більше, син колаборантки взяв у лапки тезу про ґвалтування українських жінок, заперечивши воєнні злочини росіян щодо українок. Всю цю пропагандистську маячню він написав у своєму блозі в контексті мобілізації. Денис Повалій використав бійку за участю медиків швидкої допомоги та працівників Т Ц К, яка трапилася в Одесі, щоб виправдати небажання воювати. Музикант проігнорував обставини інциденту та звів усе до начебто небажання медиків вбивати росіян. Повалій назвав їх пацифістами та прирівняв фельдшерів, які рятують життя українців в багатостраждальній Одесі, до себе і своєї боягузливої позиції заховатися з сім'єю в Іспанії. Що примітно, про новини з України Повалій дізнається з російських джерел, що свідчить про те, в яке інфополе він залучений. Рупор кремлівської пропаганди не посоромився використати ім'я військовослужбовиці Шури Рязанцевої з позивним Ялта. Дівчина померла в шпиталі Житомира від серцевої недостатності. За версією ж Дениса, вона пішла на ризик за власним бажанням і загинула. Якщо у людей немає таких переконань, чи справедливо їх гнати на фронт, запитав син Таїсії Повалій. Під такими переконаннями він, вочевидь, мав на увазі бажання за будь-яку ціну захистити свою країну. Нагадаємо, у емігранта такої позиції немає, бо він український пацифіст за кордоном і планів на повернення додому не будує. Денис порівняв службу в армії з подружнім обов'язком, а не бажаючих воювати з веганами, яких не потрібно змушувати їсти м'ясо. Але і на цих недоречних аналогіях спіч українця не закінчився. Чим таким людина завинила державі, що має не лише вмирати за неї, а ще й вбивати? Тільки не потрібно про прийдуть гвалтувати ваших жінок. Не на рівному місці ж прийшли, а після восьми років АТО, резюмував безглузду позицію син своєї матері. Друзі, а що ви думаєте про сімейство Повалій, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко відверто розповів, чому не доєднався до лав Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення.
Він вважає, що буде набагато кориснішим, перебуваючи на своєму місці. Ресторатор, що є засновником кількох закладів у Києві та Львові, вбачає свою місію у підтримці українців через їжу, проте дотримується правил чинного законодавства, оновивши дані у Т Ц К. Із початку війни Євген Клопотенко не бачив сенсу змінювати свою діяльність, адже вважає, що перебуваючи у звичних умовах, зможе зробити набагато більше. З перших днів вторгнення я намагався подбати про безпеку родини та своєї команди, до того ж перебував тоді за містом і, приміром, вступати до тероборони в маленькому селі не бачив сенсу. Також розумів, що принесу більше користі на своєму місці. Адже від першого дня Великої війни ми з командою підтримували українців через їжу. Я активно займався гастродипломатією та у світовому інфопросторі розповідав про події в Україні. І тривалий час був зосереджений лише на цьому, розповів шеф-кухар. Також Євген зауважив, що оновив дані військовозобов'язаного у перший день дії закону про мобілізацію. Будучи громадським діячем, ресторатор вирішив, що зможе краще допомогти людям, які цього потребують, завдяки своїй професії, а не на полі бою. Коли у перші дні вторгнення я приїхав до міста Лева і побачив ту кількість людей, які у відчаї, часто без речей та ресурсів для нормального життя евакуюються, вирішив, що мушу бодай якось допомогти. Так з'явилося кафе «Інші». Ми з партнеркою Інною Поперешнюк відкрили його за п'ять днів. Такою була наша реакція на запит людей і виклики часу, поділився Євген Клопотенко. Друзі, чи підтримуєте ви подібні наративи та позицію Євгена, пишіть у коментарях. А ми переходимо далі. Російська акторка Тетяна Кравченко, відома за роллю Валюхи Будько зі «Сватів», продовжує поливати брудом українських колег, які про неї вже давно не згадують. Росіянка, яку не пощадив алкоголізм, вигадала нові байки про українських акторів та про російських жителів Львова. Кравченко в новому інтерв'ю щиро здивувалася, чому українці висловлюються щодо політики, якщо нічого в ній не тямлять. Себе вона вочевидь уявила щонайменше політологом з багаторічним стажем, бо доволі сміливо висловлюється щодо ситуації в чужій країні. Кравченко згадала, що приїжджала до Львова ще до розпаду Радянського Союзу в дев'яностих, і чомусь їй запам'яталося, що місцеві жителі попросили росіян привезти свої газети. Аналізуючи це зараз, путіністка прийшла висновку, що львів'яни мріють стати частиною Росії. Ще давно ми грали з Михайлом Козаковим і приїжджали до Львова. І вже тоді місцеві жителі нас просили, щоб ми газети російські привозили. Це було в дев'яностих, ще нічого не віщувала, видала росіянка. Водночас вона не розуміє, чому частиною терористичної культури не прагнуть стати українські актори «Сватів». Росіянка вважає, що вони виконують замовлення, тому і підтримують незалежність, суверенітет та територіальну цілісність своєї країни.
Політика – це така страшна річ, схопилася за голову актриса, ніби не вона два місяці тому помолилася за російських окупантів, яким представилася Валюхою. Путіністка нині активно дає інтерв'ю пропагандистам, де просуває наративи Російської Федерації та критикує всіх, хто не підтримує розв'язану Росією жорстоку війну. Цього разу під руку Кравченко потрапила Анна Кошмал, яка у серіалі «Свати» грала її онуку. Росіянка бідкається, що не розуміє українку. За її словами, вона була шокована, як Кошмал різко висловлюється про всіх акторів зі «Сватів», які підтримують війну. Ба більше, Кравченко ще й звинуватила артистку у невдячності, мовляв, Анна не пам'ятає доброти, яку до неї проявляли, зокрема, палкий путініст Федір Добронравов. Кошмал ця, ну Кошмал я розумію, як її Федя Добронравов, коли в Москві знімали, рятував у лікарні, коли вона отруїлася. І раптом, напевно, завдання там в Україні таке, я не знаю. Могла б сказати, що не буде нічого говорити. Вона так гнівно, що я навіть не впізнала її, коли мені показали відео. Вона так, головне, щиро, так з такою ненавистю про нас, ніби ми з Федькою її вороги, побідкалася палка путіністка. Та не лише по українським колегам пройшлася Тетяна Кравченко. Акторка також не розуміє і Олександра Феклістова, який засудив розв'язану Росією війну. Кравченко бідкається, що актори насправді нічого не тямлять в політиці, тому їм краще мовчати. Щоправда, артистка забуває, що Росія вторглася на територію України та вбиває невинних людей, і, зокрема, є відповідні докази. Феклістов мене здивував. Ніхто ж із цих акторів у політиці нічого не розуміє, чому вони лізуть. Феклістова показують, що каже «мені соромно, ви ж нічого не знаєте», видала порцію маячні акторка. Нагадаємо, уродженка Донбасу Тетяна Кравченко ще до початку війни славилася своїми проросійськими поглядами. Зокрема, вона підтримала анексію Криму та війну на сході України. Вже після початку повномасштабного російського вторгнення акторка заявила, що Російська Федерація робить все правильно. Артистка почала просувати пропагандистські наративи, критикувати Зеленського і брехати про фашизм в Україні. Друзі, а ваші думки стосовно неї ми чекаємо у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.